Можна запитання, а чи всі свої розпорядчі документи вони повинні оприлюднити згідно цього? Усі?
Тут ми маємо розрізняти дві природи актів. Так? У нас є нормативно-правові акти, тобто такі акти, які містять загальнообов'язкові правила поведінки і права і обов'язки громадян. І в нас є акти індивідуальної дії.
Громадян.
Розпорядження, що таке індивідуальні дії? Це коли акт стосується безпосередньо якогось одного конкретного суб'єкта, наприклад, про виділення земельної ділянки, там, про передаж і так далі, і так далі.
Я хотіла запитати. То вони не оприлюднюються, я так розумію.
Тобто, слухайте уважно, так? Тобто в нас є закон про місцеві державні адміністрації, і він говорить, що нормативні акти обов'язково оприлюднюються, причому в друкованих засобах масової вони опубліковуються, так? А от акти індивідуальної дії при потребі, тире, цитую закон, при потребі. Так? І от ми на місцевому рівні, в принципі, з нашою Львівською обласною державною адміністрацією ведемо величезний такий епістолярний стиль спілкування, та, з того приводу, а я їх намагаюся все випитати, а що ж то за потреба, а де ж та потреба встановлена? Але на законодавчому рівні наразі ця проблема не вирішена. Ви можете подавати, обґрунтовувати пропозиції про те, що вони зобов'язані публікувати, так? Публікувати, оприлюднювати на сайті ці акти. Чому? Бо вони мають суспільне значення. Вони мають суспільне значення. Ви маєте право знати, яким чином Львівська обласна чи там якась інша державна адміністрація здійснює розпорядження державним майном. Це суспільно важливе питання. А вони будуть казати, ні, то інформація містить
І не тільки.
Да.
персональне, це персональна інформація і так далі.
Вон такі обґрунтовуються.
Але ну, наразі ми, так, наша організація виходить з позиції, що все-таки треба штурмити органи державної влади, органи місцевого самоврядування і заставляти їх публікувати ці акти. Через суди, через органи державної влади і так далі, якщо це наражається на опір, але це є одним, скажімо так, з елементів, яким ми будемо будувати громадянське суспільство.
В зв'язку з цим просто інформація і запитання. Ми зіткнулися зараз з цікавою пропозицією, нам позвонили секретаріату Кабінету міністрів, управління по зв'язках з громадськістю. І в зв'язку з тим, що ми там активно задіяли секретаріат Кабінету міністрів, вони нам скажіть нам, яку інформацію записати в постанові щось на зразок Кабінету оцю про проведення громадської експертизи, яка вам потрібна. Я до цього часу не можу зрозуміти, що секретаріат Кабінету міністрів має про те, щоб комітет Русанівка написав, яку інформацію там треба отримувати. Можливо, я трішки тепер зрозумів, про що йдеться мова. Але от просто цікаво, розумієте, управління по зв'язкам з громадськістю просить нас їм роз'яснити, про яку інформацію має йти.
Надати пропозиції. По-перше,
Так, прошу.
У меня такой вопрос. А вот есть областные государственные администрации готовят еще проекты решений сессий областного совета. Вот это можно ли говорить о проведении экспертизы таких документов? Мы столкнулись, это очень важно было, значит, есть проект решения, подготовленный областной государственной администрацией, потом депутаты в суде, юрист областного совета говорит, а мы тут ни при чем, нам облгосадминистрация подготовила решение, а речь идет о землях природного, ну, теперь уже национального парка, заповедного объекта, понимаете, то есть вопрос он такой, можно сказать, и государственный в том числе. Вот. Но юрист областного совета в суде ссылается на то, что мы, депутаты, вообще ни при чем, облгосадминистрация подготовила проект решения. И на самом деле все проекты решения сессий готовят именно облгосадминистрация. Вот как в этой ситуации, можно ли экспертировать вот эту часть их деятельности?
Дивіться, перше. Розгляд проєктів актів, так, на засіданні обласної ради. Тобто обласна рада — це що? Це орган місцевого самоврядування.
Да.
Так? Тобто, очевидно, на цій стадії, коли воно є в обласній раді, на розгляді чи в постійних комісії, ми не можемо робити чисту експертизу. Так? Але в нас є інше положення, зокрема, постанови Кабінету міністрів про порядок оприлюднення інформації про діяльність органів виконавчої влади, де зазначено, що проекти актів, в тому числі, в першу чергу, які мають регуляторний характер, повинні бути оприлюднені.
Регуляторний.
Так? Тобто так, згідно
Згідно календарного плану, який повинен бути до 15 грудня затверджений.
Так, тобто і в даному випадку місцеві державні адміністрації не виконують положення закону України про місцеві державні адміністрації і постанови Кабінету міністрів про порядок оприлюднення інформації.
25 грудня.
Тобто ви можете говорити про проведення експертизи діяльності місцевої державної адміністрації щодо порядку оприлюднення інформації. А порядок оприлюднення інформації, він включає в собі, відповідно до цієї постанови, ряд обов'язкових параметрів. Проекти регуляторних актів, плани регуляторної діяльності, регуляторний вплив актів, тобто самі ж акти, тобто це взагалі колосальна постанова для
АРВ.
інститутів громадянського суспільства, і це в кожній місцевій державній адміністрації можна проводити таку експертизу і підштовхувати орган виконавчої влади до того, щоб він дотримувався постанови Кабінету міністрів. Ось, тобто, коли визначити предмет експертизи як діяльність місцевої державної адміністрації щодо порядку оприлюднення проектів, актів, в дужках регуляторного, які мають регуляторний характер або інший нормативний характер, що стосується прав споживачів, це може бути предметом експертизи. Коли буде говорити про проекти рішень обласної ради, то тут буде вже, вони вже будуть такі.
Громадську експертизу тут не проведеш, але з другого боку, обласна рада – це є орган місцевого самоврядування. Відповідно до статті 4 Закону України про місцеве самоврядування, який основний принцип? Принцип підзвітності. Підзвітності органу місцевого самоврядування територіальній громаді. І там вже не в межах громадської експертизи, але їх заставляти, щоб вони теж свої проекти публікували.
Меня интересовала именно не часть совета, а вот та часть, которую облгосадминистрация готовит в виде проектов решений сессии.
Тоді громадська експертиза сюди надається.
Але роздаткових предмет є в нас такі предмети? Це в ваших роздаткових є запит щодо проведення громадської експертизи, яка стосується якраз порядку оприлюднення у мережі інтернет інформації про діяльність органів виконавчої влади. Тобто таким чином ми подаємо запити, і це буде наступна експертиза, яка, на нашу думку, у Львівській обласній адміністрації піде набагато легше.
І на користь.
І на користь. Отож, які є правові підстави для проведення громадської експертизи, тобто оцінки діяльності органу виконавчої влади? Маємо положення Конституції України. Та, тобто, до речі,
Ми вже Згадували ті статті, на підставі яких,
До речі, Конституція України, на нашу думку, і не тільки на нашу думку, не є вже така погана за своїм змістом. Принаймні, більша частина її містить цілком адекватні там правові положення. Звичайно, політики, коли говорять про те, що Конституція є недосконала, вони мають на увазі лише повноваження тих чи інших гілок влади.
з якими вони особисто не погоджуються.
Всього-навсього. Зверніть увагу, коли для себе на дозвіллі, коли подивитися, що пропонують політики, вони пропонують ті чи інші повноваження в те чи інше місце переставити. Але це народу, мабуть, воно не зовсім стосується. Та? Тобто народу, перепрошую, в лапках, по цимбалах. Тобто, хто буде виконувати ці повноваження, основне, щоб вони ефективно і на користь людям виконувалися. Тобто ми маємо посилання на статтю 34, 38, 40 Конституції. Ми маємо...
34, ще раз нагадую, це є право на інформацію, 38 право на участь у управлінні державними справами і стаття 40 це є право на звернення в органи державної влади з письмовими колективними або індивідуальними зверненнями, і орган державної влади зобов'язаний у встановлений законом строк, тобто 30 днів, надати письмову обґрунтовану відповідь. Це так ми освіжаємо в пам'яті, так, про що ми вже говорили. Крім Конституції України, у нас є закон про інформацію. На нього теж можна посилатися, коли ми пишемо запит, так, що ми маємо право на інформацію.
Очевидно, на нього потрібно посилатись. І ми, коли проаналізуємо практику видання всіх розпоряджень чи на рівні міністерств, чи на рівні місцевих державних адміністрацій, то в системному зв'язку йдуть посилання на норми Конституції, Закону України про інформацію і положення про громадську експертизу.
Закон про інформацію, там нас буде найбільше цікавити стаття 9, яка говорить про право усіх, тобто фізичних осіб, юридичних осіб на отримання інформації.
А третє ще нам.
І стаття 32 Закону України про інформацію, яка передбачає право звертатися з письмовими запитами про отримання письмової інформації, знову ж таки, про діяльність органів державної влади. Так?
Третє, ми так трішечки опустили, тому що воно більше стосується вже розробки експертних пропозицій, які, на нашу думку, за своєю правовою природою є пропозиціями до органу державної влади в контексті закону про звернення, громадян. Тобто певний спосіб реалізації права на звернення громадян.
Ось, і певний спосіб реалізації права на участь в управлінні державними справами.
А, це закон про звернення громадян.
Так. Чому ми первинно ставили питання участь в управлінні державними справами? Тому що кожен з нас, навіть не підозрюючи цього, бере дуже часто активну участь в управлінні державними справами через звернення, запити, вибори, референдуми, громадські ради.
Слухання.
Участь у громадських слуханнях.
Слухання це
В лапках. Тут краще в даному
Оце да.
різних
випадку
Да.
норм.
посилатися на статтю 40 Конституції України, бо вона говорить, що усі, кожен має право, і там йдеться і про юридичні особи.
Це я не знав.
Нет, это для чего ж вы говорили?
Так, я стільки паперів написав, що не знав. Не звертав увагу. Так, ну, все не можна.
Окей, тепер ми зараз.
Все не можна.
Ну, тепер ми вам щось розказували, змучилися, і зараз ви нам будете щось розказувати.
Так, тобто зараз ми розділяємося на дві групи.
Спочатку поділи на дві групи, тоді будемо завдання.
Спочатку я вам скажу завдання, ділю на дві групи, а потім вже далі продовжу. Перша група. Як мають органи виконавчої влади сприяти в проведенні громадської експертизи? Як саме? Як максимально ефективніше органи виконавчої влади мали б сприяти в проведенні громадської експертизи? Друге, як органи виконавчої влади можуть перешкоджати в проведенні громадської експертизи?
О, це я можу розказати.